Львівський фармацевт, хрещений батько відомої лікувальної мінеральної води, який подарував нам кілька найвідоміших бальнеологічних курортів Західної України. Теодор Торосевич. Він народився у вересні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Станіславові, у вірменській сім'ї. Після закінчення гімназії переїжджає до Львова, де починає працювати в одній з аптек. тисяча вісімсот дев'ятого року стає студентом медико-хірургічного факультету Віденського університету. Після отримання диплому він повертається до Львова, аби відкрити свою власну аптеку. І першого квітня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року після чималих бюрократичних труднощів у Личаківському передмісті з'являється заклад під назвою «Під римським імператором Титом». Нині це аптека за адресою Личаківська, три. Дивна назва. Але справа у тому, що у тамтешні часи завдяки таким оригінальним назвам аптеки і запам'ятовувалися. Аптека стала дуже популярною серед містян. Утім, основним її призначенням була потужна лабораторія, в якій проводились хімічні аналізи з бальнеології, броматології, токсикології, аналітичної і фізіологічної хімії. тисяча вісімсот тридцять сьомого року Торосевич врятував життя людині, що отруїлася миш'яком, за допомогою власних методів лікування. Ще за два роки таким же чином врятував життя людини, яка отруїлася пасльоном, вовчою ягодою. Свою методологію Торосевич опублікував у науковій статті під назвою «Оксид заліза як протиотрута від миш'яку». Ця стаття була опублікована у німецькій науковій пресі і в щорічнику Краківського університету. Фармацевтична діяльність Торосевича зумовила також пошук незвичного використання різних натуральних продуктів, кореня дині, одержання крохмалю з моркви і стебел картоплі, застосування пеларгонії польової для лікування ран, нанесених зміями, коклюшу, кашлю, хвороби грудини. Утім, головною метою діяльності цієї лабораторії, як ми вже згадували, було насамперед дослідження мінеральних вод по всій Галичині, починаючи з Кракова і закінчуючи Гуцульщиною та Буковиною. Велика заслуга вченого у дослідженні цілющих джерел у Івоничах, нині це Лемківське селище у Польщі, де у дев'ятнадцятому столітті було засновано бальнеологічний курорт. А також Шклі, Косові, Немирові. Зовсім невідомі до цього часу села ставали відомими на цілу Європу своїми цілющими джерелами. За власні кошти та з власної ініціативи дослідив сірчану воду Великого Любеня.
Але особливе місце у дослідженнях Торосевича займав Трускавець. Перший хімічний аналіз води там він здійснив у тисяча вісімсот двадцять сьомому році і вже за рік оголосив результати свого дослідження. Він описав сім різних джерел цілющої води, а року тисяча вісімсот тридцять шостого дає воді її знамениту назву «Нафтуся». Теодору допомагав його брат, також відомий медик Юзеф Торосевич. Окрім цього, брати проводили активну благодійницьку діяльність. Вони відкривали притулки для сиріт та фінансово підтримували студентів з Галичини під час їх навчання у Відні. Серед здобутків Теодора Торосевича було і питання збереження медичних препаратів. Зокрема, він довів, що специфіка скла впливає на збереження ліків. Окрім цього, Торосевич став першим у світі використовувати кольорове скло в аптеках для кращого зберігання ліків. Праці Торосевича публікувалися у наукових журналах Відня, Кракова, Варшави. Загалом він створив понад триста наукових праць, присвячених різноманітній медичній тематиці. За такі заслуги імператор Франц Йосиф нагородив Тарасевича Золотим хрестом. Він був членом Імператорського королівського медичного товариства у Відні, наукового товариства Ягеллонського університету у Кракові, фармацевтичного товариства у Мюнхені та товариства лікарів Галичини. Львівські фармацевти навіть встановили його бюст у залі свого будинку за адресою вулиця Святого Миколая, п'ятнадцять. Відомий аптекар дожив до глибокої старості і помер у віці вісімдесят сім років другого березня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Львові. В пам'ять про нього на центральному бюветі у Трускавці встановлено меморіальну дошку, а у Львові і Трускавці названо вулиці на його честь.